Поміркуйте. Розгляньте наведені фрагменти проєктів і пригадайте, як вони виконуються. Ми вже розглядали алгоритми і проєкти з вкладеними розгалуженнями і вкладеними циклами. В алгоритмах і проєктах можна також використовувати розгалуження в циклах і цикли в розгалуженнях. Розгалуження може бути вкладеним у цикл. Це доцільно використовувати, якщо кілька разів потрібно виконати команду перевірки умови і виконувати різні команди залежно від результату її виконання. Ви вже розглядали алгоритм установлення будильнику залежно від дня тижня. Але встановлювати будильник потрібно не один раз, а кожного дня тижня. Тому той фрагмент алгоритму потрібно виконати сім разів. Розгалуження, у тому числі вкладені, можуть входити не тільки до циклу з лічильником, а й до циклу з передумовою. Розглянемо задачу гру «Вгадай число». Комп'ютер загадує натуральне число від одного до ста, а учень намагається його відгадати. На кожну спробу учня комп'ютер йому повідомляє, чи учень відгадав загадане число, чи число, яке назвав учень, більше за загадане, чи число, яке назвав учень, менше за загадане. Алгоритм такого проєкту ви бачите у вигляді блок-схеми зараз на екрані. Перегляньте, як працює такий проєкт, зроблений у середовищі Scratch три. Ми вгадуємо число, наприклад, п'ять. Моє число менше, загадав він три. два. Моє число більше, тепер загадав він п'ять. Зараз він загадав три. Ми вгадали.
Загальний вигляд блок-схеми фрагмента алгоритму, у якому повне розгалуження вкладено в цикл з лічильником, ви бачите зараз перед собою. Повне розгалуження всередині циклу з лічильником. А тепер подивіться на загальний вигляд блок-схеми фрагмента алгоритму, у якому повне розгалуження вкладено в цикл з передумовою. Повне розгалуження, а це цикл з передумовою. Розгалуження в циклі можна реалізувати і в Scratch три. На сцені є жовта і зелена смуги. Виконавець рухається від лівої межі до правої. І коли торкається жовтого або зеленого кольору, повідомляє про це. Створимо такий проєкт. Перше, що ми зробимо, це розмістимо потрібні об'єкти на сцені. Розмістили. Тепер додамо команди для руху котика до правого краю. Перевіримо. Рухається. Далі додамо команди розгалуження.
Як ви бачите, поки він торкається жовтого кольору, він про це нам повідомляє. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Перше. Відкрийте середовище Scratch три. Друге. Створіть проєкт, команди якого приведені на рисунку. Третє. Збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем вправа сім крапка п'ять крапка один. Четверте. Запустіть проєкт на виконання. Обговоріть і презентуйте в групах. Які ще команди циклів, крім розглянутих у цьому уроці, можна використати в Scratch три для включення в проєкт з вкладеними розгалуженнями? Як вони виконуються?
А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Дайте відповіді на запитання. Коли доцільно використовувати розгалуження, вкладені цикли? Який загальний вигляд блок схеми фрагмента алгоритму, у якому повне розгалуження вкладено в цикл з лічильником? Який загальний вигляд блок схеми фрагмента алгоритму, у якому повне розгалуження вкладено в цикл з передумовою? Домашнє завдання. Опрацюйте параграф сім крапка п'ять, це сторінки двісті шістдесят — двісті шістдесят чотири. Виконайте завдання один і два на сторінці двісті сімдесят.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!